Вітаю, друзі! Ви на каналі Dacha T V. Сьогодні побували на рибалці. Приготуємо блюдо. Вершкове масло розігріваємо. Розтопили масло. Все, що наловили на рибалці, висипаємо на пательню. Перемішуємо. Нарізаємо молоденький часничок. Висипаємо молоденький часничок. На таку сковорідку три зубчика молодого часничка. Перемішуємо і вжарюємо. Підсмажили. Насипаємо в тарілочку. Кунжут. Соус унагі. Всім смачного!